Сьогодні репчик із сюрпризом, та не одним, а раз, два, три, долоні вже на поготові. І ми всі дружно почали. Сюрприз перший то є Вова, з ним є завжди дуже кльово. Усі вправи є чіткі, настрій в нас на висоті. Сюрприз два — це Наталі, з нею будете стрункі. Джекі, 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 ми стрибаєм. Джекі, Джекі, Джекі полюбляєм. Джекі, Джекі, плівку зажувало. Джекі, Джекі, їх не буває мало. Сюрприз третій то Петро, в поті все моє чоло. Музику на всю врубає, заряджати починає. Енергія ця, як цунамі, зносить так, як на Майамі. На хвилях так тебе несе. Ох, як ми любимо це все.
Про всі сюрпризи я розповіла. Право, ліво, поплескали, і я пішла.